Україні! Слава нації! Україна! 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 Сьогодні вкотре ми збираємося для того, щоб нагадати, що російський полон – це пекло, що російський полон вбиває, що маріупольський гарнізон майже 3 роки перебуває в російських катівнях і буцегарнях.
Вітаю глядачів Першого Західного. Зараз у Львові відбувається акція «Де ти» пам'яті жертв російського авіаудару по Маріупольському драмтеатру 16 березня 2022 року. Напередодні трагедії в будівлі перебувало майже 1000 осіб.
Сьогодні на ваших плакатах гасла та заклики звільнити з полону тих, хто був нашим захистом, хто стояв до останнього.
Кількість жертв досі не встановлена. Вшановують пам'ять загиблих сьогодні у 90 містах України.
Сьогодні ми говоримо не тільки про полонених, говоримо про безвісти зниклих, про тих, хто пішов з життя, обороняючи нашу Україну. Але також сьогодні ми згадуємо про страшний злочин. 16 березня 2022 року стався символ жорстокості та цинічності російського ворога, який не пошкодував ані дітей, ані маріупольські родини, ані людей, які шукали порятунку в стінах Маріупольського драматичного театру. Точну кількість загиблих ми ніколи не дізнаємося. Окупант вивозив уламки будівлі разом з останками людей. Не було змоги рятувати поранених. Вони гинули від нестачі медикаментів, медичної допомоги, від втрати крові. Авіаудар, удар керованими авіабомбами по будівлі театру вже увійшов в світову історію. Ми маємо це пам'ятати. Ми маємо ніколи, ніколи не пробачити ворогу цей страшний акт вбивства мирних маріупольців і маріупольчанок. Нагадаю, що з початку повномасштабного вторгнення, з 24 лютого 2022 року, всі культурні будівлі, і палаци культури, і театри в Маріуполі перетворилися на укриття. Там перебували ті, житло яких було вже зруйновано російськими обстрілами маріупольці та маріупольчанки, родини, діти. Чекали новин про евакуацію, намагалися розділити останню їжу для того, щоб ще протриматися трошечки. Вірили в те, що деблокада відбудеться якомога скоріше. Але російський ворог прикладав максимум зусиль для того, щоб знищити якомога більше цивільного населення. Спочатку обстріли з російської артилерії, а потім знищення і вбивство маріупольців і маріупольчанок з усіх можливих видів озброєння. З російських кораблів з моря, з російських літаків з неба і з російської артилерії, яка на той момент оточила місто по периметру.
Ми ніколи не забудемо і не пробачимо. Є така ще одна важлива дата – 2 березня 22-го року. Тоді зник зв'язок. І неможливо було дізнатися не те, що про новини в світі або в країні, а що коїться на сусідній вулиці. Неможливо було зв'язатися зі своїми рідними і близькими, аби запитати, чи живі вони, чи є у них що їсти. Наголошу на тому, що декілька десятків тисяч маріупольців і маріупольчанок не вийшли з того страшного 2 березня 22-го року. Був в мережі востаннє, тому що загинули від російських обстрілів, від того, що держава-терорист вторглася на нашу землю. А потім це кільце облоги звужувалось. Більше загиблих, більше поранених. Маріупольці не з чуток знають випадки, коли російська артилерія влучала в будинок, під завалами залишалися люди, а сусіди приходили упродовж декількох днів і чули стони тих, хто помирає. Помирає в муках. Тому що неможливо було розібрати ці завали, викликати швидку чи пожежну. Ось що таке руський мір. Ось що таке російсько-українська війна, яка триває вже 11 років. З початку березня гул літаків став звичним звуком для маріупольців і маріупольчанок. Я пам'ятаю, як ми готували на багатті в будинку з годинником. Цей будинок розташовувався в 200 метрах від театру. І оце найстрашніше, що може бути, і ти накриваєш собою дитину і молишся, щоб вмерти одразу, щоб не мучитися, щоб одночасно. Направду, це дуже важко передати. Та й слава Богу, тому що нікому не побажаєш прожити цей страшний досвід. Сьогодні не треба розповідати про трагедію українських міст, тому що позавчора Кривий Ріг, Костянтинівка, повітряна тривога – обов'язковий додаток в наших телефонах. Але знищення Маріуполя тоді, вбивство міста разом з мирними мешканцями, показало нам, на що здатний російський ворог. І, напевно, зараз росіяни жалкують, що тоді вбили мало, бо ми продовжуємо розповідати, бо ми хочемо, аби правда звучала в світі. Багато зараз говорять і про перемовини, і про долю тимчасово окупованих територій. Але ми маємо усвідомлювати, що Росія не зупиниться. І сьогодні ми дякуємо тим, хто зупиняє її на фронті. Я дуже прошу вшанувати вас хвилиною мовчання пам'ять про тих, хто віддав своє життя за Україну і хто загинув цивільних в українських містах. Оголошується хвилина мовчання.
Дякую. Попри безжальні дії ворога,